Коли тато курить і вчить сина, що курити не можна, це не принесе жодного плода. Коли тато з мамою сидять в мобільному телефоні годинами і кажуть своїм дітям: діти, сидіти за мобільним телефоном шкідливо, воно не принесе жодного плода, тому що лицемірство батьків бачать діти, і вони ніколи не зміняться. Якщо ти хочеш змінити своїх дітей, якщо ти хочеш, щоб їхнє життя було іншим, покажи приклад, як батько, твій особистий приклад. Якщо ти хочеш, щоб твої діти читали кожного дня Біблію, читай її сам. Бери в руки Біблію, тато, мама, читай Слово Боже кожний вечір, кожного ранку. Твої діти, які будуть це бачити на протязі років, їм навіть не потрібно буде говорити: діточки, треба читати Біблію. Вони будуть повторяти те, що вони бачили своїх батьків. Колись Ісус євреям сказав такі слова: ви робите те, що бачили в Отця вашого, а я роблю те, що я бачив у мого Отця. Книга Еклезіаста каже, що куди дерево впаде, там воно й буде лежати. В книзі пророка Єзекіїля написано, Бог, звинувачуючи <clears throat> дочку Ізраїлову, каже: ти, дочка, вся в маму твою. Якою була мама твоя, такою і ти. Мама гуляє, а хоче, щоб дочка була чесна. Мама засуджує, сплетнічає, а хоче, щоб дочка була християнкою. Так не буває. Наші діти наслідують нас, і вони будуть в точності повторяти те, що робимо ми. Хтось розумний сказав: діти ніколи не будуть робити так, як ми їх вчимо. Діти завжди будуть робити так, як робимо ми. Це правда, це гірка правда. Якщо твої діти ще сьогодні маленькі, і ти тішиш себе тим, що вони не бачать твого гріха, і вони не будуть робити так, як ти, ти сам себе обманюєш. Виростуть твої діти, і ти побачиш, як вони підуть твоїми стопами, як вони будуть повторяти те, ті помилки, які ти робив в житті. Тому, якщо ти сьогодні дійсно любиш своїх дітей, впливай на них молитвою і особистим прикладом.